Через декілька секунд ми побачили попереду себе розриви. Перше відчуття – я живий чи мертвий? Питання. Так, потім ти чуєш, що тебе бомблять. Оскільки я, ну, фотохудожник, ну, досить, ну, відомий, скажімо так, і український, і у світі знаний е, фотохудожник, то я почав працювати над декількома проєктами, щоб показати, ну, по-перше, у Західній Європі, Європі жахіття війни, так, і, і поруч з ним показати прекрасний світ, який може є. І це росіяни, які зараз збираються, ну, просто знищити цей світ. Початком війни я, <laughs> скажімо так, став більше подорожувати Україною, отримав акредитацію журналіста, прес-карту і почав виїздити у місця, звільнені від окупантів. Добре пам'ятаю назву цього одного села, яке стало таким, перед яким нас потрапив снаряд, це Мирна долина. От якийсь такий, знаєте, сюрреалізм. Який ми вискочили з лісочку, буквально через, ну, через декілька секунд ми побачили попереду себе розриви, розриви мін, снарядів, чогось, декілька розривів, і потім все. Потім нічого не пам'ятаю. Я побачив розриви, так, водій навмисно збільшив швидкість, щоб проскочити. І я дістав фотоапарат і хотів зняти щось. Ну, і в цей час е, міна прилетіла саме в наш автобус. І завдяки тому, що я камеру притиснув до обличчя, камері зрізало об'єктив повністю. Я думаю, що це врятувало мої очі, там ще щось ось таке. Я залишався в автобусі, в цьому мене затиснуло. Я зрозумів, що в мене, ну, я не відчував ніг зовсім, що, ну, знаєте, таке відчуття, перше відчуття, я живий чи мертвий, питання. Так, потім ти чуєш, що тебе бомблять, ну, летять міни, і ти розумієш, що ти живий, але ти нічого не можеш діяти, бо ще навіть не, у той, у той момент ще навіть не працювали, ну, ні руки, ну, ноги і так не працювали, а руки ще не працювали, ти не, не розумів. Три людини було в автобусі, двох винесло, вибухом винесло через вітрове скло. Один хлопець, який сидів поруч, молодий, дуже постраждав, ну, там з травматичною ампутацією і все таке, а водію взагалі жодної подряпини. Ну, і завдяки цьому він нас врятував.
Він витащив з автобусу, зміг, бо росіяни ці кляті весь час продовжували бомбити, і ще було, було декілька прямих влучань у автобус. У всіх шок, а найбільший шок, мені здається, був у водія, хоч він на ногах був. І ну, я йому казав, він, ну, перше, що він зробив, він дістав аптечку, гелем залив мою рану, з якої забиніла, там фонтанувала кров. В... Але він каже, він намагається, ну, тащити нас, причому ноги, ноги, знаєте, як вони тіліпаються, там рілля така, що ноги чіпляються, вони, ну, я весь час бачу, що нога то так стоїть, то так стоїть, ну як, по відношенню до коліна зовсім невірно, <laughs> так, то так, то так. Потім трошки нас відтягнув під дерево, але а, а росіяни весь час, весь цей час накривали, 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 накривали мінами, і потім, ну, коли десь ми таку невеличку таку ямку ну, вдвох з цим хлопцем вляглися, то на, на наше щастя, там хлопці приїжджали з дев'яносто третьої бригади якраз, і вони побачили, і він їх побачив, що сталося, і вони якраз під'їхали одразу. Нас е, е, погрузили на пікап, і тільки ми почали їхати, і одразу знову полетіли міни, снаряди. Ну, кажуть хлопці, що градами почали крити. Я не дуже розумію, ще й в тумані там, ну, все це було. Ну, ось хлопці зібрали, наче добре, <laughs> мені подобається. Реабілітація – це, ну, я думаю, скільки, півроку, може, це, ну, це мінімум. Ну, взагалі, це опинитися в ліжку і нездатність ось діяти якось фізично. Тому я повинен зараз якось, ну, перебудувати, да, свої моделі поведінки, свою роботу для того, щоб я міг працювати лежачи в ліжку. Може, неправедність того, що робить Росія, що вона робила останні сотні років, так, і надає ось цю впевненість, що ми все ж таки переможемо. Так? І я вірю в З С У. <laughs>